Навіть старшокласнику для навчання вистачить бюджетного ноутбука до 20 тисяч гривень. Хоча батькам вони будуть казати інше.
Тому ми підібрали для вас дві бюджетних, проте продуктивних моделі: це ASUS Vivobook 15 та Acer Aspire 3.
Але студенту, чия професія пов'язана із програмуванням, 3D-моделюванням чи інженерним кресленням, потрібен дещо потужніший лептоп.
Наприклад, HP Pavilion 15, що потягне вибагливі до заліза застосунки. Отож, сьогодні поговоримо про ці три моделі ноутбуків, їхні переваги та недоліки. Мене звати Роман, ви на каналі КТС. Поїхали!
Корпус у Asus і Acer повністю пластиковий, але кришка дисплея в Asus відкривається на повні 180 градусів, тоді як у Acer ні. У преміального HP верхня кришка та поверхня для рук виготовлені з алюмінію, що додасть прохолоди та жорсткості.
Клавіатура у всіх трьох ноутбуків повнорозмірна із цифровим блоком праворуч. У Acer відсутня підсвітка клавіатури, проте тут чорні клавіші із білими контрастними літерами.
Тоді як у Asus і HP клавіатура срібляста в тон корпусу, а чіткіше бачити символи допомагає підсвічування, що має кілька рівнів яскравості. Дисплеї ноутбуків одного рівня — це IPS-матриця з кольорним охопленням 45% NTSC, розміру 15,6 дюймів із роздільною здатністю Full HD.
Для перегляду фільмів та аматорського відеомонтажу цього буде достатньо, проте для професійної роботи із фото та відео доведеться підключати зовнішній монітор.
Окрім класичного відеовиходу HDMI, у всіх трьох моделей Acer та HP отримали також USB Type-C із режимом DisplayPort, що дозволяє виводити зображення на два монітори. Частота оновлення дисплею стандартна 60 Гц.
В усіх трьох моделей наявний роз'єм міні-джек, тож ви зможете підключити свої дротові навушники, або ж ви можете слухати музику за допомогою вбудованих стереодинаміків.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них паляниці.
У Acer це найпростіші безіменні мембрани, добре хоча б гучні. Тоді як у Asus і HP вже значно приємніші вуху та навіть трохи басовиті Sonic Master та Bang Olufsen. Окрім вище згаданих портів, присутні і повнорозмірні USB Type-A, в Asus на один роз'єм більше. Порти Type-C в Acer і HP підтримують протокол заряджання Power Delivery, проте Asus укомплектовано компактним блоком живлення.
Акумулятори у цієї трійки ноутбуків приблизно однакового обсягу, це 40 Вт година, що забезпечують їм до 5 або ж 6 годин роботи в офісному режимі. В першу чергу це досягається за рахунок енергоощадних процесорів, що мають TDP не вище 15 Вт.
У Asus використовується Intel Core i3 1215U з двома потужними ядрами, кожне з яких ділиться на два віртуальні потоки Hyper-Threading і ще чотирма енергоощадними ядрами.
Acer працює на базі AMD Ryzen 5 7520U із чотирма ядрами і вісьмома віртуальними потоками. Найпотужніший процесор встановлено в HP. Це 10-ядерний Intel Core i5 1335U. Охолоджується Acer однією теплотрубкою та одним вентилятором, Asus двома теплотрубками з одним вентилятором, а HP вже двома кулерами. Відеокарти у Asus і Acer інтегровані. Відповідно, це Intel UHD Graphics з 64 кластерами мікроядер і Radeon 610M архітектури RDNA 2.
Що стосується ігор, то бюджетні моделі нормально потягнуть Dota 2, WoW або ж танки.
Цьому сприяє двоканальна оперативна пам'ять. У Asus 8 ГБ розпаяно на материнській платі та ще 4 встановлено у єдиний слот SO-DIMM. Тоді як у Acer всі 16 ГБ новітнього стандарту LPDDR5 розпаяно.
Зовсім інша справа HP із дискретною відеокартою MX550, що по суті є енергоощадною версією 1650.
Вона потягне навіть God of War, Elden Ring і Cyberpunk 2077. Технологія Nvidia CUDA прискорює пакетну фотообробку, відеомонтаж і 3D-моделювання.
А от тензорних ядер для штучного інтелекту тут вже немає. Це привілей старшої версії MX570.
У HP ще й два слоти оперативки та швидкий твердотілий накопичувач на 1 ТБ, тоді як в Asus і Acer на 512 ГБ, теж швидкісного формату M2 NVMe. Хоча за результатами синтетичного тесту кращу швидкодію показав накопичувач в Asus.
Давайте коротко підсумуємо. Усі три моделі мають практично ідентичні параметри дисплею та обсягу акумулятора.
Asus вирізняється підсвічуванням клавіатури, додатковим USB-портом, приємним звучанням динаміків і компактним зарядним пристроєм. Acer має 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 та вміє заряджатися і підключати монітор через USB Type-C. HP має металевий корпус, 10-ядерний проц, дискретну відеокарту Nvidia GeForce, терабайтний SSD диск та комплектний блок заряджання 65 Вт.
А який ноутбук ви оберете для себе? Пишіть в коментарях.